Доброго дня всім! З перших сторінок Нового Завіту Біблія описує повний родовід Ісуса Христа від Авраама. Отже, всіх родів від Авраама до Давида чотирнадцять родів, від Давида до переселення у Вавилон чотирнадцять родів, від переселення у Вавилон до Христа чотирнадцять родів. Усі події і слова Ісуса Христа записані апостолами, які є свідками цих подій. Апостол Петро пише: «Бо ми сповістили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро складеними байками, але бувши свідками Його величі». Апостоли бачили чудеса, які робив сам Бог в образі Ісуса Христа. Вони є свідками того, як Мойсей і Ілля прийшли до Ісуса і спілкувалися з Ним. Апостоли були свідками Воскресіння Ісуса Христа з мертвих у новому тілі. Тому читайте Біблію і будьте благословенні.